Під час консультації з оперуючим спеціалістом пацієнти задаються найчастіше одним запитанням: чому не можна їсти перед операцією? Насправді відповідь максимально проста і лаконічна. Будь-який оперуючий спеціаліст, а також лікар-анестезіолог, з якими вони працюють в тандемі, рекомендують не вживати їжу та не пити воду за 6-8 годин до операції. Це все зв'язано із тим, що під час введення пацієнта в наркоз, при введенні ліків, які виключають нашу свідомість, і під час постановки трубки в горло може бути аспірація залишків їжі, тобто блювотний рефлекс і забивання трубки, яка проходить до наших легень, яка забезпечує під час операції пацієнта киснем. І за рахунок цього ці часточки їжі можуть спричинити дихальну недостатність, а в подальшому інфекцію дихальних шляхів і тяжку пневмонію.